Тесла знову всралася. Зарядка Тесли, того разу потужня трифазна. І здавалось би все, приїхали кінцево, але ні. Інколи везе. І того разу нова пошта привезла мені донора. Транзистори стояли різні в різних платах, до речі. Трансформатори такі самі на вигляд. На всякий випадок зараз порівняю. Тесла легко не здається. Було в мене коротке як по високій, так і по низькій, ще винесло діодний міст. І бачу, що загальний є, а фаза в внутрішньому слої таки пішла гайту. Тобто треба буде відновлювати доріжку, але це дрібниці. Відновлював, позапаював, живиться воно фазною напругою, а не міжфазною. Це є добре. дев'ятсот вольтові транзистори. Через лампу підключаю. І нічого. А чого? А ну треба щупати. Чи є десь якісь напруги? Бо нічого не світиться, але і не стріляє. Тому не знаю, добре то чи зле. На мості триста двадцять чотири вольти є. Може і вихідні напруги є, а чо нічого не світиться? А чо нічого не гріється? Через той товстезний лак важко до чогось підлізти. Ось ці конденсатори по виходу, може я на них щось нащупаю. У нас би мало бути двадцять чотири вольти на контактор, а їх нема. І чую цикання. Тобто блок нормально не може запуститися. Треба дивитися ще вторинні кола. Я собі думав, що тут прилетіло чи міжфазне, чи може гроза була, і що в мене тільки по характеру пошкоджень випалена тільки гаряча сторона, а по факту виявляється ні. Знаходжу пробитий діод по виходу, короткого нема. Перевіряю всі інші лінії, як два конденсатора і два тут. Як мінімум три напруги мусить бути. Конденсатори на двадцять п'ять вольт. двадцять чотири вольта має бути напруга спрацювання контактора. Далі утримання, мабуть, дванадцять і два двополярних живлення згадував. Тепер після включення в мене моргає в такт пульсації циканню блоку живлення світлодіод. Піднімається на одному конденсаторі двадцять один вольт, а на другому найбільшому всього-навсього шість вольт. Тепловізор нічого явного мені не показує. Окрім як так, вроді би чуть-чуть щось, ось ця мікросхема, це напевно трансивер якийсь.
Це на п'ять, це якраз на машину. Точніше, операційний підсилювач колись тут стояв, по-моєму. В інших зарядках. Саме тут не знаю. Буду зараз заживлювати від лабораторника, дивитися, чи щось гріється, тому що коротких нема, явного нагріву немає, а блок в циклі пробує перезапуститися. І враховуючи, що пробитий вихідний діод і далі щось, я вже не знаю, що це. Чи таки гроза, чи десь щось прилетіло від машини. Добре, п'ять і один вольт заживлюю, споживання у мене сто вісімдесят міліампер. Процесор ніби не гріється, але сто вісімдесят міліампер це, як на мене, трохи забагато. Дивлюся тепловізором, що де і як. Діод моргає. Припустити, що сто вісімдесят міліампер норма і просто з блоком живлення чи щось не так, що він не стартує. А що тоді шість вольт було в імпульсі на конденсаторі з копійками, а не п'ять? А чому, до речі, не можеш напряму з конденсатора потужного валити на процесор? Я думаю, що тут ще є лінійні стабілізатори, тут би вища мала бути напруга, скоріше за все. Але ризикувати не буду, поки не добавляю. Тепловізор в режимі контрасту, тобто нагріву як такого рукою практично не відчувається. І дві червоних зони – це процесор і мікросхема. Ось ця. Ці дві гарячі зони. Пальцями нагрів не відчувається. Треба товктись довкола цього. Попробую ще донора заживити, хоча там якраз по тих колах була проблема. І зрозуміти, що за сто вісімдесят міліампер, чи добре, чи зле, і чому не стартує блок. джі сі бі сімдесят сім дванадцять. Даташит не можу знайти. Onsemi включення і розміщення, без сумніву, лінійник. По маркуванню сімдесят сім дванадцять намікає на вихід дванадцять вольт. По виходу мені вольтметр пару вольт бреше вверх, вольт чи два. п'ятнадцять і сім, сімнадцять і один показує, бо батарея розряджена. По виходу цього лінійника маємо тринадцять нуль дев'ять, ну якраз дванадцять вольт чуть завищує. Тобто лінійник в порядку, вертаю взад і знаю, що можна подавати в районі п'ятнадцяти вольт на конденсатор. Значить, є ще додатково другий лінійник, котрий живить окремо проц. На якій ж напрузі проц запустився, якщо падіння було одному і на другому. Споживання тоді завелике, якщо я зараз піднімлю напругу, то щось в мене та й почне грітися. На то розраховую і буду шукати далі, що не так, бо коротких по платі я не знаходжу. Невелика в мене різниця, двісті двадцять міліампер споживання плати при п'ятнадцять і два на конденсаторі. Ну як би не великий струм, чого ж блок не стартує. Що не подобається тепловізору? Це стабілізатор якраз гріється, процик, ну і найбільше знову ж таки та мікросхема в куті.
Найбільше та мікросхема в куті. Шкрабаю лак, дивлюся, що це за мікросхема. Добре, а субмодуль? На субмодулі нічого в нас не гріється. Я би не сказав, що гріється, тому що це режим контрасту. Відповідно, воно пальцем навіть не відчувається нагрів. Ну та й струм не той, щоб сильно грітися. Коротше, не зрозуміло поки. Добре, беру донора, бо щось мені санки не їдуть. Операційник тут, він мені теплий був. Здуваю, міняю на новий, поведінка не міняється, споживання струму то саме двісті двадцять міліампер. І блок живлення не стартує. Беру донора, підключаю, в якого є проблеми і горіли. Ситуація та сама, двісті двадцять міліампер і гріється операційник. Ну, різниці в струмі споживання нема, це дуже дивно, але операційник би грітися не мав. Беру, здуваю операційник, включаю без операційника, і в мене далі двісті двадцять міліампер і блок живлення не стартує. Значить, треба ще шукати проблеми десь по блоку живлення. Ото ребуси мені заганяють, пацани. Я вже трохи в шоці. Чому прості ремонти мене оминають? Я не хочу гратися цілими днями безрезультатно, блін. Здавалось би, маєш донора, бери підкидуй. Та не так просто, воно залито страшно товстим компаундом, котрий дуже погано щищається тільки при високій температурі. Де заліз, поміряв, нічого явного не бачу. Зараз буду зашкрабувати, перевіряти. Живлення вроді якби є на власні потреби. Включення в нього є фазне. Думав, може міжфазне, але конденсатор не пройде п'ятсот вольт на міжфазне і нелогічно. Видзвонив на основну частину корпуса фазне включення, тобто між нейтраллю і одною з фаз. Тут якби все добре, пробитого явного нічого немає. Видзвонюю зараз по навантаженнях опір з донора. Демпферну ланку перевірю, попробую заживити від лабораторника, може десь козлить діод на власні потреби живлення, бо маю дванадцять вольт і просадки, і імпульси пачками спроби запуску. Перевантаження, якби ми вже знаємо, що по виходу немає коротких, тому якби продовжую продовжувати. Перелопатив в гарячу сторону, та все нормально, нема нічого пробитого. Квазірезонансник, ен це пешка дванадцять нуль сім, живлення підтягує, спроби захисту є, далі падає. Пропадає, зривається генерація, зворотній зв'язок ніби як працює. Знов заживлюю, дивлюся, що ж з другого боку маю на плату. І якби знову ж таки це режим контрасту, тобто тут нагріву явного немає сильного, але щось та й бачу на транзисторі раз і на мікросхемі два. Це є коло зворотнього зв'язку, а що це за мікросхема ще не знаю, зараз її буду вивчати. Бо з донором бачу різницю опору по цій лінії. На платі, що я ремонтую, опір чуть менший. Я би не сказав, що дуже суттєво, але чуть є. А ось і спонсор бенкету знайшовся.
Оця мікросхема гріється конкретно. Прикольно, перекиную з донора. А в мене то саме споживання і теж вона гріється. Добре, зараз її здую зовсім. Видалив мікросхему повністю. Тепер в мене є запуск. Споживання впало до ста з копійками міліампер. А Д Г чотириста дев'ятнадцять це є свіч. Це є просто електронний перемикач. Можливо, і операційник не грівся, а відгрівало знизу, якраз від цієї мікросхеми. Але маємо факт, що оба пристрої по виходу пошкоджені однаково. І було би простіше, можливо, починати якраз з донорської плати. Ну, але не вгадаєш. Запуск є, ще, правда, щось воно мені цикає, але принаймні напруги підняті. Зараз ще почекаю, може ще щось вилізе по тепловізору. Запущу лаком гарячу частину, бо вона, очевидно, в порядку. І будемо думати, що робити з виходами. Це якраз вихід на, на ручку, на вилку, на пілот-тон і на кнопку на ручці. Як воно, що воно, звичайно, я поняття не маю, бо схеми немає. Операційник поставив новий, свіч де взяти поки не знаю, думаю, він буде потрібний. Ну от якось так продовжую продовжувати. І приходить розуміння, що все ж таки ще є проблеми по вторинних колах, не дивлячись на падіння струму і те, що прот запустився нормально, він за двома лінійниками. Напруга на конденсаторі пульсує в межах вісім-десять вольт, а мала би бути в районі, ну, п'ятнадцяти хоча би. Від'ємна напруга дуже низька, два з половиною вольта, мінус два з половиною, а додатня, та де ж ти мені летиш, собака дика, блін. А додатня напруга, я думаю, що це би мало бути плюс-мінус дванадцять вольт, коливається від восьми до, до одинадцяти, грубо кажучи. Коротше, треба брати тепловізор, шукати далі. шістдесят міліампер споживання. На доторк нічого явно не гріється. Тепловізор бачимо. Гріється стабілізатор дванадцятивольтовий і гріється процесор. Ну як гріється? На доторк пальцем практично нагрів не відчувається. З другого боку, де ще хвости плати, хвости холодні. Це режим контрасту, воно півградуса вже виділяє кольором. Знизу плати Якраз от пальцем закриваю. Знову ж таки, та мікросхема, але нагрів не відчувається. І що найбільше мене дивує, і з чого я зараз буду продовжувати, це ось тут елемент сто двадцять три. В колах оптопари це Т Л-ка, без сумніву. чотириста тридцять перша. Чого би їй грітися навіть на півградуса. Т Л-ка в повному порядку. Ось можна побачити її спрацювання. При напрузі є. При чотирнадцять і одна вольта вона спрацьовує. Тепер ми сміло можемо сказати, що ця лінія на цьому конденсаторі чотирнадцять вольт має мати. Добре, логічно, далі ел де о-шка на дванадцять вольт, далі, напевно, на п'ять, ну і на процесор три і три вольти. Ото навіть при низькій напрузі воно щось там на ел де ешках проходило і запускалося на пониженні. чотирнадцять вольт тут має бути. Зараз я подаю номінал, ну і в мене нічого більше не гріється, я більше не маю що шукати. Чому ж в мене адекватно не хоче працювати блок живлення? Я в тупіку, якщо чесно. Тим більше, що струм ніякий. Хіба в мене можуть бути перевантаження по інших лініях, адже в мене ще є плюс-мінус дванадцять, як я думаю, на конденсаторах. Треба вивчати ті лінії, куди воно що і що там має бути. Логіка підказує, а заміри підтверджують, що на тих конденсаторах є двополярна напруга, плюс-мінус чотирнадцять вольт. Плюс чотирнадцять ми вже якби проходили, воно якраз йде на стабілізатор дванадцять і далі. Мінус, в нас не запускається блок живлення. Заживлюю від лабораторника мінусовою напругою, міняю полярність і по лінії мінус чотирнадцять вольт в мене споживання менше десяти міліампер. Відповідно, нічого не гріється, нічого не димить, лишнього споживання немає. Мінус дванадцять формується на лінійному стабілізаторі, і що далі робити, я не знаю, бо все ближче ми до тупіка. Власника знайшлося ще декілька плат, випалені вони всі по-схожому, всіх є проблеми по вторинних колах і всіх цикають блоки живлення. Тобто це якийсь типовий дефект для трифазних зарядних Тесли. Добре, я так розумію, що в мене три напруги було, тобто плюс-мінус чотирнадцять і силова окремо. Дві напруги я перевірив, переглянув. Залишається ще одна. У мене є середня точка і якби є двополярне живлення. Причому тут немає гальванічного зв'язку на третє, тобто середня точка відповідає також і за якесь третє живлення. Причому я так думаю, що тут йде здвоєна обмотка, тобто раз і два. І в мене виходить, що конденсатори різні. Тут два різних, тут два однакових. Плюс-мінус дванадцять, чотирнадцять вольт, перепрошую, має в нас бути. І вища напруга для утримання, точніше для спрацювання контактора.
Куда та вища, для кого і як, незрозуміло. Третій діод, ці дві це якраз є двополярна, а третій діод з вольтдобавкою, земля на конденсатор не дзвониться. Я не знаю, як земля там включена. А мінус чи плюс проходить через групової стабілізації дросель чи фільтр і приходить на конденсатор, причому приходить на плюс. Значить, тут плюсова є. А як формується мінус, незрозуміло, бо ні по одному з інших живлень... А ні, ось є. Мінус включений сюди. Плюс сюди, а мінус сюди. Одним словом, по полярності конденсатора заживлюю, по цій лінії теж зайвого споживання нема. І в мене тупік. Цикає і напруги гуляють. А от чому вони так роблять, я знайти не можу. Я знайти не можу, я втомився. Я не знаю, що з тим робити. Ось в результаті, які в мене получаються напруги на конденсаторах. Один конденсатор в мене гуляє в районі сім-вісім вольт, другий конденсатор в мене гуляє двадцять вольт, но на ньому би мала бути вища. Отако можна від середньої точки, до речі, міряти. Так, воно включене в двісті двадцять, треба акуратно. двадцять дев'ять вольт ми маємо на одному конденсаторі, вісім получається на його мінусі. І тут ми маємо вісім вольт. Тобто занижене получається все ж таки по тій лінії, яка, котра формує додатню напругу, з якої формується плюс п'ять. Від'ємна в мене занижена, але по ній споживання немає. Чому від'ємна занижена? Я не розумію, що відбувається. І мене це бентежить, якщо чесно. Я думаю, я буду здаватися, тому що багато плат з ідентичними проблемами, і якби навіть нема де повністю все поміряти. На кінець із розпачу роблю ще інший фінт. Заживлюю одночасно від двісті двадцять і підтягую від лабораторника лінію, з котрої формується п'ять вольт. сорок міліампер з лабораторника, решту з блока живлення. Там вам все одно видно не буде толком. Знаю, що в мене є мінус одинадцять вольт і плюс чотирнадцять вольт, тобто перекос залишається. Але знаємо, що немає споживання. На конденсаторі, котрий йде на підтяжку, на спрацювання, точніше контактора, дев'ятнадцять вольт і чотирнадцять вольт на цьому. Вони включені, виходить, якось послідовно, тобто двадцять з гаком вольт до тридцяти вольт імпульс на спрацювання би мав бути. Але якщо воно не тягне якихось сто міліампер, як воно має працювати з контактором?
Телька поміняна, обв'язка виміняна. Тут горіли позабирав. Я не можу тепер зрозуміти, чи блок живлення не тягне потужність, чи в мене ще десь є вторинні проблеми. Зараз дам йому помаринуватися і повторно пройдуся тепловізором. Якщо щось знайду, то буде продовження, а якщо ні, то здаюсь, пакую, віддаю, бо не можна сидіти тиждень над якоюсь цяцькою. Що в мене гріється, так щоб сильно, то нічого. Стабілізатори. Це три і три на процесор злегка гріється, мінус дванадцять злегка гріється. Внизу тут в мене вже щось нічого не гріється. З другого боку, так воно під мережевою, ще треба вважати. Зверху в мене гріється стабілізатор плюс дванадцять. Ось цей, що я міняв, і гріється найбільше десь до тридцяти получається. тридцять шість градусів процесор, тобто процесор теплий. Ну блін, шістдесят міліампер на то все, скільки на процесор не знаю. Так само поміняна оушка, трошки пробує чомусь грітися. Це режим контрасту, тому якби тут сильного нагріву не видно. Ні, це не оушка, це ось ця мікросхема трошки гріється. І точно так само дві мікросхеми ось тут. Тобто виходить, що це або норма, або воно в тоталі. Дальше тоталити, здувати ті всі мікросхеми, міняти, враховуючи, що в нас ще там відсутні. І невідомо, як воно далі буде. Я не хочу. Я збираю, віддаю. Я не шмагла. Я не готовий далі тратити час на то. Плата донор, по суті, гріється так само. Навіть тут три мікросхеми гріються, може в мене теж три. Просто була одна шлейфом прикрита. І найбільше гріється таки процесор. Ну і стабілізатор. Стабілізатор три і три вольти процесора. Коротше, на тому крапка.